Конфлікт у Білому домі між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом знову розбудив міжнародну спільноту.
In a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
У Лондоні Зеленського зустрічають синьо-жовтими прапорами і називають бажаним гостем. Висловити підтримку президенту воюючої країни на безпековий саміт до Великої Британії з'їжджаються майже усі лідери вільної Європи.
Треба посилити Україну в найсильніших з можливих позицій зараз.
А спроби американської сторони перекласти провину на українську делегацію, чи то через відсутність костюма, чи через те, що українці не захотіли терпіти брехливі приниження в дусі путінської пропаганди, згуртували українців як у США, так і в Європі.
Visit cut short, and Trump posting on social media that Ukraine was not ready to make peace. Leaders hoped to work toward a peace plan that would end the
I niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Слава Україні!
Поки у Вашингтоні тривають дебати, Європа демонструє солідарність. Масовий мітинг на підтримку України і її лідера відбувся в столиці Італії Римі. Люди вийшли на вулиці, щоб висловити свою позицію.
Не, не можна було промовчати, треба було щось відповідати. Таке впечатлення, що було це все спровоцировано, щоб відійти від тих, від тих, те, що вони нам, нам обіцяли закінчити спочатку за три дні, потім за, за два тижні.
Тут ми підтримуємо на цій площі нашого президента Зеленського.
Ми всі бачили, що відбувалося в овальному кабінеті, як зустріли президента нашого. Це було просто плювок до всім, до всіх людей.
Учасники акції, організованої італійською політичною партією «Аціоне» та Християнським товариством українців в Італії, одностайні. Володимир Зеленський зробив правильно, як президент, захистивши честь воюючої держави.
У нас не було дуже багато варіантів. Я вважаю, що він себе повів гідно і він відстояв думку кожного українця. Він подякував, і мені здається, що він навіть вибачився перед американцями, якщо щось було не то в його розмові. А на рахунок Трампа, це вже він вирішить, чи він має вибачати, чи ні. На мою думку, ні.
З боку Трампа, Ванса, це був негідний крок в сторону президента України, України, яка бореться зараз за свободу, за незалежність, за відновлення територій своїх. Висловлювання Зеленського, яке не сподобалось Трампу, це правда. За правду вибачатися не потрібно.
За словами організаторів акції, ситуація в Білому домі згуртувала на підтримку України як італійське суспільство, так і політичні еліти.
Сьогодні ми зібрались тут на підтримку України, очевидно, на підтримку позиції нашого президента, засуджуючи м, таку, скажімо так, путінізовану Поведінку американського президента.
На площі зібрали понад п'ять тисяч євро на дрони для Збройних сил України. Спікери мітингу наголосили, Європа має бути єдиною у підтримці України, і Рим – лише один із голосів цього хору солідарності.
Практично всі е, італійські партії, скажімо так, підтримують е, Україну і підтримують Зеленського як президента воюючої країни. І ми сподіваємося, що е, Джорджа Мелоні, е, вона буде дотримуватися цієї лінії, з якою вона виступила з самого початку е, Великої війни, а саме з підтримкою країни, на яку напали.
Від Лондона до Рима європейці продовжують демонструвати, що Україна не самотня у своїй боротьбі.